Немає громадських діячів. Ми завжди готові говорити з нашими глядачами, готові слухати їхні коментарі в соціальних мережах, готові спілкуватися на якихось зустрічах, вислуховувати і робити висновки. Ми відкриті для цього телеканалу. Але це ж була проплачена політична акція, яка жодне, скоріше на все направлена проти власника каналу, який зараз балотується по мажоритарному округу. Та є спроба тиснути на колектив, на, жур...
Для Свободы ФМ акция была не, пропра- не проплачена, телеканал постоянно врет, э, занимается вырезкой, вырезкой.
на журналістів, які... А можете приклад, приклад навести? А давайте наведіть приклад.
Ви ці приклади можете побачити в себе, в себе, коли ваші кореспонденти, коли ваші оператори е, ведуть зйомку, ну так ви побачите, ви, ви е, е, вчораш, вчорашній наш захід до мера Соколова, ото вс- все публічно викласти на своєму сайті.
Ні, ну наведіть, наведіть мені приклад. Хоча б один приклад, коли, коли когось вирізали. Ну наведіть мені. Ні, ну, так наведіть, наведіть конкретний приклад, коли когось десь вирізали, когось не показали. Ну, якщо позиція, якщо позиція журналіста не співпадає з вашою, то ви говорите, що це бреше.
Ну, ото і вся позиція. Завжди бреше.
Ну, бачите, тут до, до, люди, можливо, десь і неадекватні прийшли. Ну, все буває по-своєму. Тому, в принципі, я думаю, що це хай лишається на їхній совісті. Ми знаємо цих людей, знаємо, в яких акціях вони беруть і хто ці акції замовляє. Тому тут, в принципі. Тим більше, якщо б мова йшла про об'єктивні ЗМІ в цілому, то через сто метрів канал «Новий Чернігів», який, наприклад, належить громаді офіційно, ну, формально належить громаді, до якого також можна висловлювати претензії, як не до приватного, а до громадського каналу, ну, який, власне, власне фінансується з бюджету. Чомусь туди люстратори не йдуть. Через триста метрів за іншим поворотом обласне державне телебачення, яке належить державі, чомусь туди люстратори не йдуть. Тому, звичайно, тут можна про це багато говорити, але я вдячний їм за їхню позицію, за їхню увагу, і ми будемо продовжувати працювати на наших глядачів.